Чому малювання так необхідне для розвитку дитини? Малювання розвиває дрібну моторику, а це стимуляція ділянок мозку, відповідальних за мислення, мовлення, зорову та рухову пам'ять, координацію. Під час малювання задіяні обидві півкулі головного мозку. У дитини розвивається уява та креативний підхід у діяльності, адже у малюванні немає обмежень і тому є простір для реалізації своєї фантазії. У процесі роботи дитина отримує реальний результат – малюнок, що формує орієнтацію на результативну діяльність. Через малюнок дитина самовиражається, проєктує на папір свій психологічний стан. Малювання вважається заспокійливим заняттям, особливо корисно малювати дітям, схильних до капризів. Через малювання діти вчаться творчо осмислювати навколишній світ і розуміти, що кожна людина має власне сприйняття реальності, по-своєму бачить предмети та явища. Розглядаючи картини, підбираючи палітру, дитина вчиться порівнювати та узагальнювати. Пам'ятайте, малювання має приносити дитині задоволення і не обов'язково сягати майстерності художника.